Ті, що вражають, затримуються на годину. Представники чи не усіх вишів, шкіл. Активні полтавці поки не знають, кого незабаром почують. Лунають позивні ТСН, і в залі вітають Лідію Таран, Володимира Нечипорука, Євгена Галича та Руслана Ярмолюка. До Полтави вони побували в Сумах, Херсоні, Житомирі, Маріуполі. У проєкті «Ті, що вражають», часто зупиняються на так званому комплексі провінційності.
Найголовніше зрозуміти, що є два поняття: провінція і регіон. Да? Регіон – це поняття географічне, а провінція – це психологічне. Тобто можна жити в Києві біля Хрещатика і бути глибоким провінціалом, а можна відчувати себе центром Всесвіту, знаходячись там, не знаю, в Решетилівці, в Лубнах, в Полтаві, в Маріуполі, в Тернополі, де завгодно.
Володимир Нечипорук на виступі відверто хвилюється. Розповідає, за статистикою 64% молоді в Україні мріють перетнути кордон і жити подалі від України.
Жити і працювати треба тут, і це країна, яка дає просто незліченні можливості для самореалізації і самоствердження.
Ми можемо змінювати своє майбутнє, і не треба пускати руки. Навіть тоді, коли мозок каже, що ти переможений, варто боротися до кінця. Полтава гарне місто, має дуже гарну історію, і я не певний в тому, що полтавчани мають себе вважати там неповноцінними, наприклад. Треба просто шукати себе і робити роботу краще за інших.
Руслан Ярмолюк, маючи технічну і юридичну освіту, досяг на телебаченні усього, що прагнув. Став журналістом центральних каналів і перше відрядження мав на війну. Таким собі відкриттям для більшості став фронтмен успішного гурту «Торвальд» Євген Галич. Він народився в Білій Церкві, але асоціює себе саме з Полтавою. Теле- та радіоведучий, музикант, як виявилося, лейтенант запасу і цікавий лектор. Розповідав смішні історії про Кузьму Скрябіна і про те, що пишається містом свого дитинства.
Все починалося з цього міста, як починалося в цьому місті там, в 94-му році, і триває ще в Києві. І буду мотивувати лишатися полтавцем, навіть якщо ви знаходитеся поза межами цього міста, і пам'ятати, де ваші корені, і цінувати все, що відбувалося з вами в вашому місті, з якого все починалося. Це реально дуже важливо пам'ятати і говорити про це людям.
За найцікавіші запитання організатори підготували подарунки. Полтавці намагалися бути дотепними і активними. Дехто цікавився, як потрапити на 1+1. Були такі, хто наважився передати Лідії Таран своє резюме особисто. А що, вона й сама говорила: не бійтеся, стукайте в двері.
Такої мрії, щоб там стати в дитинстві і до цього прагнути свідомо, такого не було, тому що в мої часи телебачення це було найдивовижніше з див. Влітку вже буде 20 років, як я працюю тільки на телебаченні. Я би не хотіла любити Полтаву за галушки, я би хотіла любити Полтаву і полтавців, і Полтаву як древнє місто з великою історією, на якому можна І вирощувати цілі покоління українців.
За 3 години зустрічі спікери намагалися надихнути та мотивувати йти далі, пам'ятати своє коріння і те, що найкращі дні інколи проходять в очікуванні найкращих днів.